Всім привіт, з вами VoVa Ukraine. Сьогодні я виживаю в цьому світі з зомбі на збірці DeceasedCraft 2.0. Сьогодні я вирішив зачистити пустош і показати найкращі кадри з цієї збірки. Там в мене є зброя, є патрони різні, газові маски, аптечки, їжа. Все, щоб вижити тут. Давайте будемо вже помалу заходити в пустош. Пустош рахується тут найскладнішим біомом. Тут спавняться дуже сильні зомбі і паразити. Спавнери тут бажано ламати. Ну і можна забирати все, що є. Якщо ви бачите в чаті це повідомлення, то це означає, що тут спавняться дуже сильні. Ну, ні, спавняться багато зомбі. Ось про таких паразитів я говорив. Ой-ой. Дивіться, скільки їх вже прийшло. Ой, дуже жарко. Треба охолодитись в воді. Перекусити і попити. Далі відстрілятися від цих паразитів. Цього можна із дубінки.
Якщо хтось буде грати на цій збірці, вам моя порада. Беріть завжди з собою противогасник. Без нього ви будете заражені радіацією і будете помирати. Ну і раджу зачарувати свої предмети і взяти зброї побільше, бо тут дуже багато паразитів і багато всього іншого. Зараз поб'ю його. Ви самі бачите, що в нього 50 хп, це 25 сердечок. Треба було мені ще з океану взяти води, щоб я міг охолоджуватись. Тут ви в цьому біомі дуже швидко нагріваєтесь, треба слідкувати за температурою і за мобами, щоб вони вас не атакували. Ця збірка додає також таку гілку прокачок, де ви можете ставати сильнішим. Зараз моя температура дойде до нуля, тоді вже піду зачищати повністю. Ось такі в мене ще є ящики, колючий дріт. Думаю, зможу зачистити все. Заходимо в цю будівлю. Тут є вугілля і один алмаз, тут нічого цікавого нема. Тут є будівлі, в яких є незеритові уламки, тому бажано їх чистити всі.
Паразитів ще ну, з цих паразитів і зомбі падають ще патрони. Давайте ми трохи охолодимось. І візьмемо всю зброю, яку будемо використовувати на даний момент. Поки що тут немає нічого цікавого, але це такі, можна сказати, самі погані будівлі. Давайте ми зробимо тако. Так, я тут вже, напевно, був. А ні, тут ще не був. Сюди бажано не заходити. Давайте поп'ємо. Давайте ще зараз охолодимось. Угу. Тут мало що є, треба йти туди. Правильному напрямку. Так, правильному. Щось дуже сильно набирає температуру. Вночі тут мало бути трохи холодніше. Ой, ще міна. Тому треба бути обережнішим. Ну, але ось цей зомбі дуже класно наступив на міну.
Ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Ні. Ё-моё. Давайте швидше воду. Ні. Я буду жити. Підтримуйте мої страждання, будь ласка, лайками. Фух. Щось я себе відчув трохи впевненим там. Тому і отримав так сильно. Давайте зараз постараюсь швиденько все лутати. Давайте для початку ще трохи охолоджусь. Вони мені швидко бронь ламають. Що ж вони тут на воді забули? Все, давайте діємо ми з вами максимально швидко. От бажано ось такі будівлі лутати. Тут дуже гарний лут. Зараз я вам це докажу. По-перше, магічна рука у нас з моду Create. Далі, якщо ми зламаємо тут шерсть, ми побачимо незеритові уламки. Ну, стародавні залишки. Ми їх можемо добути. Тут ще стоїть мод на паркур, і ви можете деколи робити такі сальтухи. І різні предмети, які вам, скоріш за все, знадобляться. Якщо ви тут будете робити якісь заводи, то вони вам знадобляться. Раджу збирати все. Давайте заліземо в цю будівлю.
Тут є паразит. Дивіться, тут все закрито. Цю будівлю ми повністю залутали. Тепер давайте для початку охолодимось. Навіть не треба було розливати воду. Ну, не треба. А, чи ще тут якась скриня. А, чи тут я був. Тепер залізаємо сюди. Давайте закинемо сюди. Ой-ой. Думаю, що ж це таке? Що ж це мене так кислотою парить? Моя порада в першу чергу збирати сталь, електрум. Ну і нікель ще можна. Каністри. Це як ви хочете, можете забрати. Можете не збирати. Так. Можемо вже спускатись вниз, щоб охолодитись.
Бац, бац. Давайте ще долию воду, щоб охолоджуватись. Все, давайте піднімаємось. На мою думку, найкращі структури в цьому біомі — це воєнна база і лабораторія. Ой-ой-ой. Ні. Аж йди. Швидше. Ё-моё. Клас. Помер в скількох блоках? В 6000 блоках. Просто клас. Ой. Давайте покажу хоча б свою базу. У мене тут стоїть стіл зачаровувань, трохи розвиваю Create. Тут стоїть в мене ім'я система з деякими ресурсами. Далі в мене тут є ще підвал, в якому є такі дві пічки. Ну і пістолет пустий.